Партнери програми – Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою.
Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми – Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. У Бучацькому районі відзначили кращих представників агропромислового розвитку з нагоди професійного свята Дня працівників сільського господарства. Вшанували тих, хто, не покладаючи рук, працює у полі, на фермі, ветеранів, хто чесною, самовідданою працею творить найдорожчий хліб, хто взяв на себе найважчу, найважливішу турботу працювати на землі і годувати країну. Адже з маленького хлібного зернятка починається потужність і сила нашої держави. Рік у рік керівники ряду сільськогосподарських підприємств доводять, що можуть створювати конкуренцію закордонним компаніям, а наша продукція користується попитом у світового споживача. Серед таких підприємств ТЗОВ «Бучач Агрохлібпром» та фермерське господарство «ГАЦ», які вирізняються надзвичайно злагодженою роботою, високою якістю продукту. Товариство «Бучач Агрохлібпром» і фермерське господарство «ГАЦ» до свого свята завершили всі осінні польові роботи і рік з високими показниками.
Ми дійсності можемо сьогодні святкувати. Роботи завершені, заложений майбутній врожай дві тисячі дев'ятнадцятого року. І з гідністю ми сьогодні можемо відмітити тих людей, які сьогодні заслужили шану і повагу у нас, керівників в даному підприємстві. Цього року жнива були досить складні, такі погодні умови не давали можливості нам збирати, але при всі негараздні погодні умови ми зібрали весь врожай, що і озимий ріпак, і озиму пшениці, і планові показники, які були у нас намічені, були досягнуті, що і тішить нас. І це заслуга тих людей, які плідною своєю працею зробили все і зібрали цей хліб, який сьогодні в нас є і буде на столі сьогодні цей гарний коровай. У нас, крім того, ще є три відділки тваринництва. Це теж галузь, яка сьогодні у нас є. І можна сказати, що з гідністю вона досить у нас нормально розвивається, є хороші спеціалісти, можу теж відмітити таких керівників, як Сенів Іван Васильович, Це є Соколівський відділок, Пилява, Саврій, Володимир Миколайович, тобто теж люди, які сьогодні працюють на тваринниці, знаючи, що тваринниця – це робота двадцять чотири години в сутки, відпочинку немає. Тобто я їх теж вітаю, їхні колективи з тим святом і теж бажаю всього-всього, що можна побажати в цей гарний святковий день.
Переповнений зал районного будинку культури, оплески, грамоти, квіти, музичні дарунки, слова подяки – усе це ще раз засвідчує, що галузь сільського господарства Бучаччини є флагманом економіки району.
Мені приємно сьогодні відмітити, що у Бучацькому районі є таке підприємство, як товариство «Бучач Агрохлібпром» на чолі з меценатом, з Героєм України Петром Івановичем Гац. Завдяки його наполегливій праці ми можемо похвастатися і високими показниками в районі, і те, що він і створює нові робочі місця. Люди мають чим зайнятися. Менше завдяки тому, що люди працюють на цьому підприємстві, менше людей виїжджає за кордон. Петро Іванович достойно оплачує, оплачує працю працівників своїх, допомагає і іншим, допомагає і ветеранам праці, і працівникам своїм, чим може, і перестарілим людям, займається меценатством. Ну і хочеться побажати йому в цей день напередодні Дня працівника сільського господарства міцного здоров'я, Божого благословення. Побільше б таких людей було на Україні, наша Україна б процвітала і люди б не виїжджали за кордон на заробітки.
Багато років працював в сільському господарстві, двадцять вісім років головою, а потім директором. В даний час я вже пенсіонер, в відставці, але нам приємно, що нас не забувають, що нас запрошують на свят-, на День працівника сільського господарства. Святкуємо разом, згадуємо ті роки, як ми працювали, тепер бачимо, які зараз швидкісні темпи в розвитку землеробства у Бучачагрохлібпромі. Ну, звичайно, то бо ж то все життя пройшло на землі і радіємо, звичайно, радіємо.
Радієте з того?
Зараз ми, можна сказати, ми жили в інакших умовах і працювали в інакших умовах, а на сьогоднішній день вже в них свої технології, перспективи свої. Ну, тяжка, нелегка праця в сільському господарстві.
Свої проблеми.
Свої проблеми, їм треба адаптовуватися тепер до цього. Ну і Петро Іванович якось вдається йому це зробити, і він вже, ну, можна сказати, так, веде інтенсивне землеробство, працює з колективом, з великим колективом. І колектив, ну, старається, віддячується своєю працею.
Отож якраз нормальне явище. Коли ти не знаєш, тобі багато років, а ти не відчуваєш, що ти їх прожив, значить ти добре прожив. Ти прожив їх дійсно так, як треба. Бо ти займався, жив у повне задоволення, правда? Займався любимою справою.
Коло тебе любима дружина, гарні діти, які підтримують себе, колектив, внуки, а колективи там, де ти працював, підтримували тебе і ти знаходив підхід до них.
Внуки.
То все е, так, як в гриба із водорості, симбіоз, співжиття. Так от ціле життя, а ще під, е, е, коли в тебе ангел-хоронитель, ну, я Божий, та під кришею Бога, то можна і ще сімдесят прожити. Все, отак.
То я, дай Боже вам ще стільки, щоб було ще більше у вас радості. Ну, скільки то вже у вас таких свят?
Ну, давайте порахуємо разом з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. То це двадцять п'ять і вісімнадцять, тридцять, сорок третє свято. Це таке, ну, їх більше, але вже таке виробниче, будемо свято казати, яке зв'язано з виробництвом, що із сімдесят п'ятого року, з березня місяця, я прийшов сюди працювати в Бучацький район, і от по сьогоднішній день, слава Богу, працюю.
На святкування були запрошені ветерани праці, хлібороби, механізатори, тваринники, фермери, працівники сільського господарства. У заходах взяли участь голова районної державної адміністрації, голова ради, голови об'єднаних територіальних громад.
Дою дев'ятсот корів, зарплату маю нормальну. Задоволена зарплатою, задоволена.
Задоволений життям, так. Задоволений життям, але би змінилося краще ставлення керівництва держави до людей. Щоб люди не виїжджали за границю, щоб тут працювали і могли тільки утримувати, щоб сім'ю могли утримувати, щоб не їхали на заробітки за границю, а свою державу треба доробляти. Так Петро Іванович, бачите, відкрив ферми, відкриває. Хто ферми відкриває? Ніхто не відкриває. Один чоловік в районі відкрив три ферми. Ви ферми відкривали, ви були робочі місця, би зарплата була.
Ферма наша Ем Те Еф, село Осівці. Люди мають заробітну плату. У нас люди працюють з нашого села і з сусідніх сіл. Дякувати Петру Івановичу, що відкрив в нашому селі таку ферму, що люди з задоволенням ходять на роботу.
Основа успіху кожного господарства Бучаччини – це працелюбні й талановиті люди. Всі вони були пошановані, відзначені на святі грамотами, грошовими нагородами, квітами.
Мені дуже приємно, що в нас є такі великі аграрії, які допомагають нашому району, які любу, любу хвилину, любу хвилину відгукуються на наші проблеми. Це велике свято для кожної людини, яка живе на нашій Україні. Хочу привітати вас всіх і подякувати, особливо Петру Івановичу Буча Агрохлібпром, який постійно сплачує вчасно податки, який живе і процвітає наш район. І всім фермерам, які працюють в нашому районі. Щиро вам дякую і дорогі друзі. Вітаю вас з цим професійним святом, міцного здоров'я, щастя, удачі, гарних врожай і мирного неба вам, вашим родинам. Всього найкращого.
Нам приємно відзначати, що в районі є успішні сильні підприємства, які наповнюють наш бюджет, які дають робочі місця. Я хочу перш за все подякувати всім керівникам, які чесно сплачують податки, які дають гроші на розвиток своїх територій. Але в нас є і флагман, це Бучач Агрохлібпром, Селянське фермерське господарство ГАЗ, завдяки якому ми виходимо завжди на перші місця, як по середній зарплаті в області, так і по інвестиціях в сільське господарство. І велике спасибі сьогодні Бучач Агрохлібпрому і саме керівнику Петру Івановичу за те, що з розумінням поставився до проблем району і цього року підняв паї до десяти відсотків по оренді. Це дало змогу збільшити там бюджетні надходження до п'яти мільйонів. Але в будь-якому разі будь-яке підприємство – це люди, які працюють на ньому. І завдяки вашій праці, завдяки вашій мудрості, досвідченості живе наш район. Тому, вітаючи вас святом, хочу побажати вам, щоб на вашій ниві завжди були добрі врожаї, щоб вас оминали стихійні лиха, щоб здійснилися всі ваші мрії, задуми на радість вашим рідним, щоб в ваших родинах було добро, радість, щастя, любов на довгих, багато мирних, спокійних років.
Особисто від себе, від дирекції товариства «Бучач Агрохлібпром» хочу привітати всіх вас святом хлібороба. Недаром є такі слова: «Хвала рукам, що пахнуть хлібом». Зазвичай кінець листопада у нас, працівників сільського господарства, проводиться підсумок, закінчуються всі осінні роботи, земля уходить нас спати, а ми сідаємо і підводимо підсумки трудового року. Хочу побажати всім, в першу чергу ветеранам, міцного здоров'я, наснаги і тої наснаги, яку ви передавали і передаєте своїми словами майбутньому, своїм працівникам і тут присутнім здоров'я, наснаги в праці, яка нас чекає, всього-всього найкращого, родинам, які вас чекають вдома, їм здоров'я, терпіння від вас. Зі святом, всього найкращого.
Я, користуючись нагодою, особисто від всіх, всіх наших працівників, хочу привітати Леоніда Івановича. В нього недавно був гарний великий ювілей, який він святкував. То сьогодні ще раз хочу його привітати за таку плідну і довгу роботу в сільському господарстві і те, що він робить, то щоб йому ще Бог давав здоров'я на багато років і передавати те, що він знає, знання нам і всім працівникам, ті, що коло нього всі є. Зі святом, Леонід Іванович!
Упродовж заходу співочі та танцювальні колективи районного будинку культури дарували присутнім музичні вітання та радісний настрій. У залі панувала по-справжньому святкова та доброзичлива атмосфера.
Попри всі природні, економічні, моральні катаклізми, українське село живе, трудиться у поті чола, сподіваючись на те, що завтра буде новий день, і цей день буде обов'язково кращим, ніж попередній. Бо все велике завжди починається з малого. Запашна паляниця із зернини, вчасно вкинутої в землю, а успішне фермерське господарство чи підприємство із любові до рідної землі.
Будь-яка громада, якщо вона фінансово спроможна, то вона є успішною. І в нашому випадку є підприємство Петра Івановича, які левову частку надходжень дають до нашого бюджету. Ми вдячні їм, бажаємо плідної праці, бажаємо міцного здоров'я, достатку.
Користуючись нагодою, хотіла би привітати від свого імені та й від імені Петра Івановича всіх працівників, всіх людей, які працювали біля землі, які трудились з цим святом. Як говорить Петро Іванович, це одне з найвеличніших свят. І я його в цілому підтримую, тому що кожна людина, яка прокидається зранку, заради того, щоб вкласти свій труд в землю, виростити ту, ту зернинку, зібрати її і випекти з неї хліб, це дуже-дуже великий труд. Тому я бажаю всім міцного здоров'я, наснаги. Нехай вас оберігає Господь Бог. Дає вам сили, терпіння і всього самого-самого-самого найкращого.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія Агрохолдинг. Зрощуємо успіх. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково.
Партнери програми Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою.
Агрохолдинг «Мрія». Зрощуємо успіх.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.